Вальдемар Скшипчак, польський генерал, командувач сухопутних військ польської армії 2006-2009 роки.
Скшипчак.
Пане генерале, добрий вечір.
Дякуємо, що ви з нами. Добрий вечір.
Dobry wieczór pani. Witam, dobry wieczór Państwu.
Доброго вечора, панство. Всім добрий вечір.
Як ви оцінюєте українські атаки по об'єктах Росії?
Як оцінює пан генерал українські атаки на об'єкти в Росії?
Я маю на увазі НПЗ, виробництва військові і так далі. Як ви думаєте, як це впливає на хід війни і наскільки, в принципі, така стратегія себе виправдовує, бо навіть тут, у цій студії, немає одностайної точки зору?
Wobec faktu, że Rosjanie atakują Ukrainę na całą głębokość, od wschodniej granicy aż po zachodnią granicę,
Справа в тому, що Росія цілий час атакує Україну на цілій протяжності східного кордону України, і тому Україна має право відповідати так, як вважає за потрібне.
Ukraina ma prawo do wykonywania uderzeń odwetowych.
Отаке
Uważam, że Ukraina robi bardzo dobrze, że wykonuje uderzenia na infrastrukturę krytyczną Rosji.
Я вважаю, що Україна робить дуже добре, коли завдає по російській критичній інфраструктурі удари.
Tym bardziej, że strategia Rosjan jest taką, aby niszczyć wszystko to, co w Ukrainie można niszczyć.
Тим більше, що стратегія росіян полягає в тому, щоб знищувати в Україні все, що можна знищити.
Ukraina ma prawo do obrony.
Чому тоді наші, зокрема, американські партнери не радять цього робити і чи варто Україні дослухатися до таких порад?
Для чого
Nie rozumiem stanowiska Amerykanów, że zabraniają wam uderzać.
Україна повинна слухати? Я не розумію ставлення американців, які забороняють вам завдавати удари.
Ukraina ma prawo do wykonania uderzeń odwetowych i nie wiem, dlaczego Amerykanie krytykują wasze uderzenia.
Україна має право завдавати такі удари. Я не знаю, чому американці критикують ваші удари.
Uważam, że macie pełne prawo do tego, żeby takie uderzenia wykonywać.
Ви маєте повне право, на мою думку, завдавати удари там, де ви вважаєте за потрібне.
Przypomnę, że koalicję, która wspiera Ukrainę od początku, tworzyli Amerykanie.
Нагадаю, що коаліція, яку з Україною склали американці на початку,
Amerykanie spowodowali to, że Stany Zjednoczone, że Europa pomaga Ukrainie.
адже американці приключилися до того, що і Сполучені Штати і Європа допомагають Україні.
I Ukrainie nie wolno nakładać żadnych ograniczeń, ponieważ ta wojna to jest wojna na śmierć i życie.
І не можна накладати жодних обмежень Україні, тому що іде війна за життя.
I Ukraina ma prawo do tych uderzeń i robi to, bym powiedział, bardzo dobrze, bo trzeba też sparaliżować
І тому Україна має право робити те, що робить, і це дуже добре, бо це може паралізувати
systemy, którymi Rosjanie dysponują po to, żeby osłabić rosyjskie zdolności do niszczenia Ukrainy.
ті системи, якими росіяни оперують для того, щоб нищити українців.
Пане генерале, тоді в нас ще одне питання, дозвольте. В Україні зараз дуже багато говорять про черговий російський наступ, який може відбутися в травні або у червні. І враховуючи нинішню ситуацію на полі бою, як ви прогнозуєте розвиток подій в найближчий місяць-два, які, в принципі, існують сценарії для України?
Znaczy, dla mnie problemem jest to, że wy ogłosiliście mobilizację bardzo późno.
Для мене проблемою є те, що ви почали мобілізацію занадто пізно, дуже пізно, на мою думку.
Moim zdaniem mobilizacja jest mocno spóźniona. To po pierwsze, bo żołnierze zmobilizowani muszą być przygotowani do tego, żeby móc walczyć.
Це по-перше. Тому що мобілізованих солдатів ще потрібно готувати довго.
Muszą być wyszkoleni.
Їх треба навчити.
Natomiast uważam, że to, co w tej chwili armia ukraińska robi, przygotowując obronę,
А ще я вважаю, що те, що Україна робить в обороні,
szykując pozycje obronne oraz przygotowują miasta do obrony okrężnej,
розбудовуючи оборону, готуючись до оборони позицій проти російського наступу,
szczególnie w rejonie Donbasu, myślę tutaj o Słowiańsku, Kramatorsku, to
особливо на Донбасі, Слов'янськ, Краматорськ.
wydaje się, że wasza obrona wytrzyma natarcie armii rosyjskiej, które się pewnie na początku maja rozpocznie.
Видається, що ваша оборона витримає натиск російської армії в тому районі.
Wprawdzie Rosjanie mają przewagę nad wami, ale nie są w stanie,
Насправді росіяни мають над вами перевагу, але вони не в стані, на мою думку,
moim zdaniem, pokonać waszej dobrze, mam nadzieję, przygotowanej obrony.
перемогти вас і також ваших людей з допомогою підготовлених Європи.
Пане генерале, ще одне питання до вас, якщо можна.
Rosjanie mają...
Чому зараз неможливий так званий ізраїльський сценарій, коли сили коаліції допомагають збивати іранські дрони? Зараз іранські дрони летять і ракети летять з російського кордону в Україну. От, зокрема, чому не можуть польські винищувачі допомагати збивати ракети і дрони над Західною Україною? На вашу думку?
To jest problem polityczny oczywiście, natomiast przypomnę, że Amerykanie są z Izraelem zawsze związani bardzo mocno i zawsze wspierali Izrael decyzjami politycznymi, ekonomicznymi, militarnymi też.
Тут, я гадаю, питання політичне. Нагадаю, що американці перш за все реалісти. І крім того, звісно, Ізраїль – це їхній давній союзник, і економічний так само.
Jeżeli chodzi natomiast o Ukrainę, obawy są takie, że jakiekolwiek działanie ze strony NATO może stać się powodem III wojny światowej.
А що стосується України, то тут, звичайно, йдеться і про те, чи НАТО готова до таких дій.
I obawy są w Europie takie, że jeżeli doszłoby do użycia lotnictwa na terytorium Ukrainy, lotnictwa NATO, mogłoby dojść do wybuchu III wojny światowej i to paraliżuje politykę.
Авіація НАТО над територією України і участь у операціях над територією України може привести до Третьої світової війни, як вважають в Європі.
Ale przypomnę, że już w historii miały miejsce wydarzenia takie, które na przykład czyniły niebo nad Ukrainą strefą zakazu lotów.
Але нагадаю, що подібні проєкти вже виникали, скажімо, закриття неба над Україною
Ще в 22-му році.
в 22-му року.
Tym bardziej, że w tej chwili ataki się nasilają, coraz więcej ginie cywili na Ukrainie.
Ну і зараз, звичайно, ті атаки, в перебігу яких гинуть цивільні люди в Україні,
I to powinno być powodem działania, powinny być ostrzeżenia do Putina, że jak będzie mordował ludność cywilną, poniesie tego konsekwencje i zdaje się, że
і протидія їм має бути застереженням для Путіна, щоб він знав, до яких наслідків може це спричинитися.
Пане генерале, дуже вам дякуємо. Почули вас. Вальдемар Скшипчак, генерал-командувач сухопутних військ польської армії у 2006-2009 роках.
chwała Ukrainie.
Був з нами.
Героям слава!
Героям слава! Дуже вам дякуємо.